Дорослий вчинок від зовсім юного спортсмена. Десятирічний франківець за 148 тисяч гривень продав на благодійному аукціоні власні боксерські рукавички. Спеціально для цього, каже Остап Прокіпчук, рукавички підписав інтерконтинентальний чемпіон світу кікбоксингу Станіслав Хмельковський. І все задля того, щоб закупити для батальйону, якому служить його батько, квадрокоптери. Завдяки вирученій на аукціоні сумі та організованому збору вдалося придбати два мавіки.
Мій тато захищає Україну, і я дуже хотів йому якось допомогти. І ми з тренером подумали і додумались продати аукціон, а там продати рукавиці. Хочуть якнайшвидше перемоги, щоб все було добре, щоб як в школі зараз замінування, щоб не було цих замінувань, щоб не було війни, щоб ми постійно не спускались в укриття, коли тривога, і щоб просто було звичайне гарне життя.
На захист держави Віктор Прокіпчук став з початку повномасштабного вторгнення і вже 2 роки воює проти ворога на передовій. Над рішенням про службу в армії довго не роздумував, адже чітко розумів, хоче, щоб його діти жили у вільній від агресора та мирній країні. І тепер, каже дружина Оксана, сини допомагають йому наближати таку омріяну перемогу.
Діти зараз мають зовсім не дитячі мрії. Діти з маленького ростуть, розуміючи, що є держава і потрібно її захищати, і все робити для того, щоб військові змогли захищати. Все, що потрібно, ми збираємося, ми і продаємо постійно ті тубуси, розмальовуємо, плюс Остапчик. Ну, все, що можемо, всюди, де можна, там ми займаємося такою благочинністю для того, щоб забезпечити батальйон.
Займається кікбоксингом Остап вже другий рік. Тренуватися, зізнається, почав не випадково. На секцію записався після того, як батько пішов воювати. Адже для нього він справжній приклад мужності та сили. І саме спорт, переконаний, допомагає йому бути схожим на тата.
Почалася війна, я вже вирішив піти на якийсь бойовий вид спорту і пішли на кікбоксинг. Я хочу бути мужнім і що мій тато мій приклад, і я хочу стати як він. Я вірю, що скоро перемога і мій тато якнайшвидше вернеться додому.
Потреби у воїнів, каже Оксана Прокіпчук, є постійно, тож не припинятимуть їм допомагати, аж поки Україна не переможе ворога. І долучитися до цієї справи, переконана, має кожен. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.